Всім привіт! Прийшов на копанку ось вдень. Сьогодні цілий день дощ іде. Тільки втих прийшов, он накидав рибі їсти. На камеру, мабуть, теж видно, все побіліло там. Приніс їй макухи багатенько, висівок, обмішки різні, пшениці трохи вареної, вон там видно, як воно побіліло. Чомусь почав коропчик дохнути. Того разу пару достав, потім не було, це знову. Не видно, щоб карасик ходив, тільки пліточка по версі ходить. Он. Копанка тут чиста така стала, там он жабуриння, трошки разки. Зараз поки не чистю її пару днів, потім опять може буду вибирати качкам. Тут ось очерет посадили з Павлом. У вуглі не знаю, може приживеться. Зараз ось коропчики покажу, достав. Один свіжий, мабуть, десь сьогодні здох, а другий он давніший. Ось біля відра ось два коропчики. Такі грам по 300 десь. Кидав їх раніше, з місяць назад, може ще більше. Зараз ці кинув, а це чомусь почали дохнути, не знаю чого. Їх тут і не дуже багато так. Кислороду хватає, вони не ходять ні по версі, <clears throat> ні на дні на мілком там їх не видно. От. Жабуриння заростає, дощ пішов і воно знову буде більше і більше затягувати. Тут ось трошки чисто на мілком. Тут розкой забиває. Ось це стара гатка, що я робив ще зимою сам. Ось з Павлом зробили таку гатку, знайшли сітку стару вдома. З того боку і з цього боку так повбивали палички. І тут сітку поставили. Коли сильно <clears throat> піде вода, як ставки буду спускати, щоб короп точно не вийшов. Карасик може десь там і просочиться, якщо захоче маленький. Тут ще ж ця перша гатка стоїть ось так. Багато риби точно не вийде. Копанка щось не сильно радує, он видно, по версі риба пішла. Може, карась був зверху. Так як гупати поки не видно, щоб щось тікало.